Добрий день.
Здрасте. У нас другий день. Їдемо. Е, дуже цікаве місце. Давно хотіли туди попасти. І це ми, можна сказати, заради цього і приїхали в Звенигородку, щоб туди великами з'їздити. Уже на сьогодні у нас тридцять один градус. А скільки годин, я не знаю. Е, почти сім кілометрів проїхали. Їхати нам п'ятдесят кілометрів в одну сторону. Перекусимо. Чи вже перекусили? Ми вже перекусили. Там в магазині є пиріжечки. Зараз поїдемо далі. Знову в компанії з мотоциклом і квад- квадриком. Алісу сьогодні рішили не мучить. Аліса на квадрику. А ми навалюємо, майже не відстаємо. Поїхали.
шість кілометрів проїхали.
Після зупинки взагалі вже чотирнадцять. чотирнадцять кілометрів проїхали, градусник наладився, вже все добре. десять двадцять два. сто чотири метри вже піднялись. Ну ми ці сто метрів піднялись ще як тільки ви, ви, на виїзді з Звенигородки. Попили, постояли, погнали далі.
Ви виспались?
Да, у нас трошечки цей, як його, закипів. Володя.
Да?
Да.
Так Володя чи мотоцикл?
Навірно, Володя, бо Володя дуже натупив.
Та трошки диміть, бачу, вони з'їжджають, дим, дим пішов.
Ага.
Але ж і гарячий, поняв?
Взяв ключі, не може завести.
Нагріться видно.
Та понятно, така жара.
Слухай.
сімнадцять кілометрів. Їдемо далі. Перепочили, трошки з'їли мороженку, погнали.
Ось одна із причин, чому ми хотіли туди поїхати на велосипедах. Що машиною туди не хочеться.
Це не дорога, це мусорка.
Да, тут щось хтось їхав, щось розпадалось у когось. Кирпичі, різні доски. Може, ото дорога до мусорки?
Та може. Ого, там пиль.
Ага.
Хтось поїхав туди.
Все, можна тепер трошки їхати. А то ми були по новому асфальту, тільки розігналися, і тут оце почалось.
Пшеничка.
Щось соняшник на таке сонце заховався, он і не відкривається.
То він ще не розцвів. Тільки починає.
You, ba die die de Oh, mon amour. You, ba da die di di da di da. Où es-tu, mon amour? Mon amour, mon amour, mon amour, mon amour.
Une cigarette vous ferait plaisir.
Oui, je veux bien. Ces gens vous ennuient-ils autant que moi?
Півчаса? Чи більше? Ні, менше.
Qu'attendez-vous de moi? Qu'attendez-vous de moi? Je, je ne sais rien. Je, je ne sais rien. Je, je ne sais rien. Je, je ne sais rien.
Qu'attendez-vous?
Іди сюди, там он класно далі. Іди сюди, там он далі класно.
Крапива.
Угу, я вже пожалився.
І ще раз пожалуйся, да?
Не знаю, може, то прошлий раз.
Ні, ну ти просто тільки що торкнувся на її.
А.
Далі ліс.
Направо.
А туди?
Да, да.
Вау. А, тут стежка видно є. Тільки мусора ж теж.
Та це капець.
Да.
Нурка. Тут нори.
Комарів скільки.
Ось все, диви. Вон дивиться.
О, піщера.
Щель, пещера.
Де? А, ну.
А ми там хочемо у піщері сфоткатися, там є у воді піщера.
А, я бачила її.
Ми ж попливемо тут?
Да, да.
Боже,
Офігеть. Давайте фото зробимо. Отут.
А, почекайте, не там.
Трьох.
Не там.
Вон на камнях.
А.
А ми туди злізем, потім залізем.
Трьох. І мене робіть.
Можем. Воно можна там опертись.
Ага, ось у ступенька.
Так ми не виліземо.
Вилізем, ступенька вон є. А, і тут далі стежка.
Ого. Тут високо.
Ступенька.
Ого. Щас, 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 щас. Не дав себе пройти. Щоб не вертатися.
О, Аліса кращий путь знайшла.
Нормально?
Да. Знімаю.
З, з, з двох рук.
Да, да, да.
Ось сюди, диви, яка краса.
Вау.
І там он пещерка якась є. Тепер оце ж, це ж построєно щось.
Да.
А он дивися, яка там краса.
Дядь, мені кажеться, чи тут мене тупо почали їсти?
Начали, да, начали.
Да?
Да, трохи є.
О, водопад, я знайшов.
Вау, диви! Ти бачив, куди я злазив?
Я бачив.
Mm. А ти туди не поліз.
Да, даже де туди, куди я злазив.
Ні. Вова казав, що я там не пройду.
Ага.
Тут дна вообще нема. А тут холодніше.
Да?
Да, от біля камня.
Тут сонця вже нема. Сонця вже нема.
Біля камня іменно.
О. Видерися чи руку давай.
Видерусь. Ай, камінь. А. Чи ти ще будеш пробувати?
Де? А як вона там оказалась? А.
Кристина?
Ні, дівчинка.
А. Там вище можна, але...
На, тримай. Я у воду.
Що, то холодно?
Без води. Холодно.
Ще чуть-чуть.
А! Я тут стану?
Да.
Да.
А воно в контрасті. Чи в контрі, точніше. Не видно я.
Ага.
Так, виїжджаємо із Буків. Їдемо додому. п'ятдесят кілометрів.
Підйоми капець.
Да. Красиві місця на плоскочах не бувають. Карпати гори, каньйони гори, яри гори. Весь час гори, але ж гарно. Все, погнали. Тунель кохання.
А? Ховатися треба?
На ходу не вийде, зупинятися не хочеться.
чотири сімдесят три.
Ну ось там, де ото поле кукуруза, там така маза.
Там диви, яка пилюка.
По асфальту поїдемо.
Я не знаю, а це круг.
Ні, так само.
Так само?
Да.
А вдруг там вибої капець.
Так вибої капець. Ну, так кажуть, я не знаю. Для машини може капець, а в нас може отак де-не-де будь. Я хоч поїхали, подивимося. Пилюкою дихать отою, яка там стоїть, воно вже півчаса ми їдемо і наблюдаємо. Не дуже хочеться. Вітру немає взагалі. Якби хоч вітер був, щоб їздив.
Там сонце.
Та поїхали по асфальту, оце отаке ми об'їдемо.
Ну, добре.
Коротше, їдемо новою дорогою. Власть міняється. Ми передумали. По асфальту там буде трошки кружочок. Рішили поїхати по полю, а пилюка це тому що молотять пшеницю. Зараз ми це поле проїдемо і пилюки не буде. А лелеки не знаю, чи будуть, чи ні, навряд чи.
Гарний який.
Ще е, менше тридцяти, коротше, десь кілометрів двадцять п'ять нам лишилось. десять минут постоїмо і поїдемо далі. Вже темніє, тому я, мабуть, уже дорогу вам не буду знімати, вона, в принципі, та сама та ж і була.
Завтикав нас тут.
And I love
Que la force soit avec toi. À jamais.
А я щось думав, що ти вмієш по ступенькам ходити.
Я знаю, що він.
Такс, і погнали. Тепер мені покаже, один поверх єсть.
Подождіть!
Подивимося, скільки ми поверхів піднімемося. Зараз пише один.
Все йде, все минає і краю немає, куди воно ділось. Відкілля взялось, і дурень, і мудрий нічого не знає, живе, умирає. Одне зацвіло, а друге зав'яло.
Надоїв. Пап, надоїв.
Навік.
Надоїло по ступенькам подиматися, підеш нормально?
Да.
Диви, як тут.
Чи ти там посидиш? Клас.
Далі.
Лавочка, все, ми заморились.
Читаємо далі.
Ми заморились.
Любітеся, брати мої, Україну любіте, і за неї безталанну Господа моліте.
О, я пам'ятаю цей вірш.
Що ти насла?
Напис. О, десять.
Ні, та не однаково мені, як в країні жили люди, присплять лукаві вогні її окрадено збудять, ох, не однаково мені.
десять поверхів. Це ти знаєш, да?
Да.
Література, а нам куди? Туди чи туди?
Прямо.
Правда?
<coughs> Музей закритий, ми все одно туди не йдемо.
То музей там?
Угу. Ось о, зона відпочинку ж тут було написано. Музей, а он
Для великів
Там каса.
пам'ять.
дорожка.
Пам'ятник.
Для великів дорожка.
Угу, угу, угу. Зона тиші. Що значить зона тиші?
Там он парк прикольний. І тут те саме, тут повторяється те, що там написано було. Тут повторюється те, що там на перилах написано було. Тут поховано великого українського поета, революціонера, демократа Тараса Григоровича Шевченка. тисяча вісімсот чотирнадцятий, тисяча вісімсот шістдесят перший, дев'яте березня, десяте березня. І мене в сім'ї великій
Сім'ї новій вольні не забути пом'янути, не земські. Квіти свіжі.
Добрий день.
шістдесят четвертого, та небагато. Скільки? сорок і двадцять, шістдесят років, шістдесят один рік.
Так, а де дуби? Ага, ось липа, а ось дуб.
Ну, ось дуби. І один, один воно вже висох. Клонимося від маршруту.
Пам'ятний знак, слухай, на честь Олекси Гірника, який з любов'ю до України та гніву до її гнобителів спалив себе на Тарасовій горі двадцять першого січня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року.
Ну на пляж, аби там хтось на де.
Клас.
Чу?
Пам'ятник самогубцю.
Що?
Пам'ятник самогубцю.
А воно, диви, які вірси. Чи ж як там?
Ну, так отож на... Тож ми те, що бачили на цьому. На карті.
Можна й зайти, он, диви.
Ми підемо сюди, мамуль.
А які там ступеньки?
Отакі.
Ти.
Ух ти, прикольно.
Нові. Ой.
Чого, заморилась?
Та важко по цим штучкам.
Церква Покрови Пресвятої Богородиці. Відтворена дві тисячі четвертого дві тисячі чотирнадцятого року пам'ятка давньої козацької архітектури на місці колишнього Свято-Успенського пустинно-канівського православного чоловічого монастиря, який своїм корінням сягає дев'ятого століття чи одинадцятого, одинадцятого століття. Храм неодноразово потерпав від завойовників. Коротше, не, не дуже зрозуміло.
Он дорожка, де туди яка?
Ага, якась туди дорожка. А тут теж козак.
Аліса загадує бажання.
Тут козак суворий з шаблею. І пушка з ядром.
Як їх чуть, то нас так було чуть.
М-м, можна.
Іван Підкова.
Ух ти. Гарний дядько.
Пам'ятник гетьманів військо... війська Запорізького, е, похованих у
Каневі.
Каневі Іван Підкова, Я...
тисяча п'ятсот сімдесят восьмий.
Якова, Якова Шаха і Самійло Кішки.
Ну, ну це через п'ятсот років після створення Канева самого.
Прикольно. Підожди, і ще на вічну згадку про канівських князів. Мстислава Володимировича тисяча дев'ятсот
тисяча сто дев'яносто четвертий.
Святого,
дев'яносто четвертого двісті п'ятого
Святого Ярославича,
тисяча двісті третього. тисяча двісті сьомий, тисяча двісті двадцять третій.
та батьків канівського козацтва Остафія Дашковича тисячу.
гетьмана князя е, Дмитра Байду Вишневецького, гетьмана Павла Бута Павла Семена Бута, е, г, блін, бле, е,
Ну це все середньовіччя, бач, тисяча шістсот, тисяча шістсот, тисяча п'ятсот. Да!
Да?
Да.
Повтори, що я сказала.
Шевченко Хаб. Написано було на будівлі.
А, дощ не стояв. Ми встигли. О, дівчатам на самокаті, мабуть, класно.
Дівчата не встигли.
<laughs> Дівчата не встигли. А ми тільки-тільки сіли в машину і почався дощ. А я бачила цю хмару.
Так ми всі її бачили.
Ну, коротше, ми забрали велики і їхали додому. Хотіли їхати тією дорогою, що їхали назад. А папа сказав, ні, я вас покатаю. І покатав в такі класні місця.
Де ми ще не були? Але не на великах. <laughs> А чого?
Бо така жарюка, що не хочеться на великах їздити. І ми вирішили ще поїхати погуляти на наступному тижні, але не на великах. Тому що просто жара ця така духотіща невиносима.
тридцять вісім градусів це не видержать.
Так, ми нили, коли я перший раз пішов у відпустку у травні, ми нили, що та погоди немає, куди ми поїдемо, холодно. Ну воно було то дощ, то таке непонятно. Ждали, чекали. Ой, куди це ми тут розігналися? Чекали, коли потепліє, коли літо почнеться. Літо почалось, але воно почалось так різко. Прям тридцять вісім до сорока градусів і така духотіща. Так, це, мабуть, знімати не треба.
То важко їхати. Тут нельзя, да?
Да.
Окей, не будемо. Я потом, пізніше.
То виключай, далі включимося.
Добре.
Там Канів, Кобзар, а тут Канівське море.
Це ж, Аліса, отам, де ми живемо іноді з палатками, там називається Кременчуцьке водосховище, а оце Канівське.
Кременчуцьке.
Оце ж тут вже ж інше море. Поняла?
Угу. Спригаємо?
Ні.
Та ні.